Богдана Матіяш, Єва і білосніжна квітка Лілії. В одному королівстві, в молодих короля і королеви, народилася донька, батьки дуже довго чекали на дитину, тому не було меж їхній радості. Раділо й усе королівство, бо любило своїх правителів і щиро тішилося їхньому щастю. Та воно було недовгим. Минуло декілька днів відтоді, як дівчинка народилась, і батьки усвідомили, що вона майже постійно мовчить. Дитина й усміхалася без звуку і плакала так, що не було чути її плачу. Хоча, коли народилася, то, як і всі немовлята, закричала, і королева на звук її голосу щасливо усміхнулася. Але після того дівчинка замовкла, і вже ніхто її не чув. Король скликав найкращих лікарів з усього королівства. Вони оглянули дівчинку, яку батьки охрестили Євою, і похитали головами. Сказали: не народилась вона німою, але чому тепер мовчить, не знаємо. Просіть Бога, щоб наділив їй даром говорити, бо в його руках воля давати і забирати те, що він дав. Запросив король і своїх мудреців. Щоб вони порадили, що робити, і пояснили, що сталося з дитиною. Але вони після довгої наради сказали не знаємо, наш ласкавий королю, чому королівна мовчить? Дав вам Бог дар мати дитину та чомусь забрав у неї дар мови. Просіть Бога, щоб він вклав дитині слова в уста. Нічого мудрішого ми вам не підкажемо. І зажурені мудреці пішли із палацу, бо гірко було їм бачити короля й королеву у великому смутку, замість радості, якою так недавно вони були сповнені. Довго молилися король і королева, щоб їхня донечка вимовила хоч звук, щоб почути, як вона сміється, але минали дні місяці і нічого не змінювалося. Дівчинка мовчала і так мовчки росла. Росла Єва дуже доброю, дуже любила гратися в королівському саду серед розкішних дерев і квітів, а ще приходити в королівський парк, де жило багато добрих звірят. Тут вона обіймала ручками міцні стовби дерев, притулялася до них, схиляла гарне личко до кори, проводила по ній пальчиками, заплющувала очі і дуже пильно до чогось дослухалася. І, хоч ніхто у це не повірив би, вона тоді чула, про що думають дерева, про що шелестить їхнє листя і про що вони одне з одним перемовляються, і хоч сама нічого не могла сказати їм словами, але доторками Медогонь теж навчилася про щось розпитувати дерева, щось їм розповідати, малювала щось на корінь і так розповідала деревам про себе і про своїх батьків. І про те, як би вона хотіла сказати їм Я люблю вас, мамо і тато. Древа слухали, як тоді сумно б'ється мало Євене серденько, і самі засмучувалися, аж найгарніше листя опадало серед літа на землю, і садівник дивувався, чому так рано почався листопад. Єва розуміла і мову трави і квітів. Вона часто сідала на землю біля чудових квіточок. Цілувала їхні голівки, лагідно проводила пальчиками по їхніх листочках, і квіти дуже любили, коли дівчинка довго-довго сиділа біля них. Не раз до неї зліталися пташки, соловейки, зяблики, сойки, голуби, ластівки, дятли, стрижі та дрозди і розповідали їй різні дивовижі, які тільки бачили в світі, прибігали малі лякливі зайці. І було дивно, що поруч із Євою вони переставали будь чого боятися, приходили їжаки й вивірки, бурундуки й бобри, а часом навіть маленькі сарни навідували малу, безмовну королівну. І, хто бачив здалеку, як дівчинка сидить серед квітів, дерев і трав, а довкола неї виспівують пташки і лащаться звірі, дуже дивувалися. А маленька Єва розуміла мову кожного з них, і те, чудувалася, що ніхто із людей не вміє слухати, про що говорить старий Дуб і Ясен, і Ромашка, і вивірка, і тремкий малий Соловейко. Серед пахучих троянд, ромашок, маків, на і інших прекрасних квіточок поруч своїх друзів, звірят, Єва уявляла собі країну, де все завжди цвіте, де немає смутку, де можна було вільно, вільно себе почувати. До всіх говорити, кожного обійняти і журилася, бо старий Сич якось сказав їм, що вона розуміє мову всього живого саме тому, що не може говорити до людей. А Єві якнайбільше хотілося говорити саме людською мовою, словами яких вона ніколи не відчула на губах. Дівчинці дуже хотілося почути звук власного голосу, і їй здавалося, що він був би такий красивий. Що якби Бог дав їй дар говорити, вона щебетала б би як пташка від ранку до вечора і тоді розповіла б усім довкола про ті дивовижі, які їй розказали дерева, квіти, звірята і пташки. Щодня Єва багато часу проводила з мамою королевою. Мама вчила доньку малювати і вишувати, і малій руч королівни легко піддавалися найтонші узори, а малюнки, ніби самі собою малювалися під її пензликом. А молодий король часто вирушав із дочкою прогулятися і розповідав про світ не менше дивовижі, ніж усі євані приятелі. Батьки дуже любили свою дитину, і найбільшим щастям для них було б, якби вона могла до них озватися. Але королівна тільки обіймала їх своїми малими ручками, притулялася довірливо до їх рук, а часом засинала у когось із них на грудях. І на її вже заснулому личку у кутику ока не раз блищала сльоза. Король із королевою тоді теж крадькома втирали очі рукавом королівських шат. Поки тривала весна і літо, Єва часто бавилась у садах і парках, але коли наставала осінь, а потім зима, вона теж не втрачала радості, бо тоді майже щодня приходила до чудесної королівської оранжереї. Де росли сотні заморських квіток із теплих країв і щебетали барвисті заморські пташки. Садівник радів, коли королівна приходила їх провідати, бо знав, що все дуже добре росте, як дівчинка просто трошки побуде біля рослин і легко-легко торкнеться їх рукою. Йва любила квіти, але з усього, що росло в оранжереї, їй на душі подобалися лілії. Може, тому що вони були спокійні й тихі. А може, тому що з усіх чудернацьких рослин, які росли поруч, вони були найпростіші і дуже-дуже тендітні. Червоні, жовтогарячі, жовті лілії вже розквітали, а білі їх сніг усе ніяк не розпускали своїх пуп'янків. Росли помало-помало. Садівник якось сказав Єві якщо ці лілії добре доглядати, вони зацвітуть якраз на різдво. Єва дуже зраділа. Тепер вона щодня приходила до лілій, поливала їх і просто сиділа поруч із ними, милуючись листочками, стеблами і ще закритими пуп'янками. Ідучи до оранжереї, королівна щодня підходила до джерела у парку, біля якого стояла мила, пригарна статуя Богородиці. Дівчинка присідала біля неї і розповідала їй подумки про все-все, що їй тільки думалося, і якось пообіцяла. Що на Різдво принесе й пахучу білу квітку Лілії, тоді Єві здалося, що Богородиця, почувши це, усміхнулась, і Єва подумала, що раніше не бачила нічого чарівнішого за цей усміх. І коли прийшла до своїх улюблених Лілій, простягнула руки до їхніх листочків і подумки швидко-швидко сказала, що їм обов'язково треба розквітнути на Різдво, бо вона пообіцяла Богородиці. Що принесе їх найкращу із квіток, і Ліліям, здається, теж стало із цього радісно. Чим менше залишалося днів до різдва, тим більше було приготувань у палаці. мили, чистили, прибирали, щоб палац сяяв і виблискував. Кухарі пекли, варили, тушкували, маринували, сушили і солили розмаїті наїдки. Королівські музиканти налаштовували інструменти, лагодили смички і з ранку до ночі грали гами. Лісники вибирали найкращі ялинки і встановлювали їх у розкішних залах. Король з королевою готували дарунки одне для одного, а також для своїх підданих, бо на Різдво усіх мало бути обдаровано. Єва теж готувала подарунки батькам короля. Вона розшивала бісером маленьку торбинку для мами і гаптувала шовкову хустинку для тата. І в день Різдва її дарунки були готові. Зрештою, уже весь палац був готовий до свят, і чекання на них було дуже світлим та радісним. У день Різдва Єва прокинулась дуже рано, найпершою з усіх одягнулась і поспішила до оранжереї. Звично зупинилася біля Богородиці, біля якої тепер стояв чудовий вертеп, усміхнулась, торкаючись по її одягу, і проказала подумки. Сьогодні ти матимеш найкращий з квіток, зараз я тобі її принесу, і чим душ помчала до оранжереї, не помітивши навіть, що Богородиця знов дуже ніжно, і тихо усміхнулась. В оранжереї, в улюбленому кутку з ліліями, Єва побачила, що розквітили майже всі білі лілії. Одна була краща за іншу, і Єва на якусь мить заніміла. Повна захвату і непевності, котру вибрати. Врешті обережно зірвала дві одну для Богородиці, а другу для батьків королів, і хутенько побігла крізь сніги із білими делікатними квітками у руках до статуї. Трохи задихана, вона зупинилась біля вертепу і радісно, як завжди, подумки, вигукнула: Ось для тебе найгарніша квітка Лілії, але зрозуміла, що чує свій голос, і ці слова солодкі, як молоко і мед, а може. У солодкі не тільки слова, але і сам її голос, якого Єва ще ніколи не чула, і від радості, несподіванки і щастя, дівчинка заплакала, так і притискаючи до грудей обидві чудові квітки. Її схлипування було голосне, і плач був плачем не смутку, а радості. Крізь сльози дівчинка подивилась на обличчя Богородиці, не знаючи, що й сказати, поклала біло, як сніг лілію, біля її ніг і прошепотіла. А тоді витерла сльози і побігла до палацу. Швидко збігши сходами догори, постукала у двері королівської спочивальні, розчинила їх і, підбігши до батьків, які щойно встали і стояли біля вікна, обійняла їх обох водночас малими ручками, і вигукнула: Тату, мамо, настало Різдво, найгарніше різдво у моєму житті, бо розквітла білосніжна квітка Лілії, і я принесла їй Богородиці, і, може, тепер. Говорити, батьки заніміли із несподіванки, а тоді кинулись обіймати малу королівну і розпитували її, як і що сталося, і їхні слова змішувалися зі сльозами радісті і подиву. Замить уже весь палац знав, що королівна заговорила, і кожен поспішав переказати щасливу новину далі і далі, а ще всі поспішали до храму на святкову різдвяну літургію, щоб привітати. В святі народженого Ісуса та Його матір, і за таку особливу радість, яка стала в це Різдво, міцно подякувати. Єва, стоячи в церкві поміж королем і королевою, була особливо щасливою, вона вперше могла співати в це Різдво. Могла королівна пильно стежила за текстом літургії, побожно і з трепетом переживаючи серцем кожне її слово, і співхору. Все в нас сьогодні радістю наповнилося, що вину, здавалося, аж до неба наповнював її великим щастям. Так світло і вільно, як сьогодні, її ще ніколи не було. Вона уважно дивилась на ікону Різдва, на Богородицю, утомлену подорожі до Єгипту, але щасливо, бо в неї на руках був малий Ісус, і королівна думала, що найбільша радість часто приходить після найбільшого смутку й туги, але врешті. Коли вона станеться, то ллється найгарнішою піснею, найміцнішою вдячністю. А ще Єва усміхнулася, бо подумала, що ладен у церкві сьогодні так міцно пахне ліліями, і від цього їй стало на серці солодко, солодко.